Доброго дня! Сьогодні десяте жовтня, місто Тернопіль. І хочу вам показати результат свого укорінення зеленими живцями ківі. Е, вже не пам'ятаю, якого то було числа, треба було подивитися по відеозвітах. Е, результатом задоволений. Отакі вийшли саджанці, але вони ще гарно заповнили в півлітрових горщичках, гарно заповнили кореневою системою. Деякі вже попроростали. О, тако, о, що й вирвати не можна, бо вони стоять в ящиках. Отакі ось корінці повипиралися. Я ставив на укорінення по два живці. Деякі є, що по два і укорінилися, деякі по одному, деякі, ну, десь процентів вісімдесят укорінилися. Але ще продавати саджанці не буду, бо це полуфабрикат. От бачите, корінчики вже повилазили. Їх треба ще, щоб вони в мене перезимували. Отакий он дали приріст на п'ять листочків, було прищіплено, щоб вони довгі не гнали. Вони в мене перезимують, зробиться перевалка, подивлюсь, або взимку зроблю перевалку в літрові горщики. І потім <clears throat> весною підуть в ріст. Може, зроблю ще як отакі довгі пагони, обрізку на зворотній зріст. І вже е, десь у травні місяці почнеться реалізація. Е, частина саджанців, отак вони укорінилися, але отак як був листочок той обрізаний на листкова пластинка, щоб менша була транспірація, обрізана. Так вона лишилась зелененькою, але вічко не пробудилось. Але е, живець живий, живець укорінився. Правда, якщо приросту не було, корінці, корінці не дуже великі наросли, але по-любому корінчики є. Е, маю надію, що весною оця брунька піде в ріст і все буде добре, буде нормальний саджанець. Так що поки саджанцями цієї осені продавати не буду.
Хіба хто тут самовиносом отакі ось по чотири, по п'ять листочків, у яких велика гарна коренева система, то можна, можна реалізувати. Але то не, не через почту, то самовивоз, самовиніс, бо корінці дуже такі молочні, ще не дуже закріпилися, і при транспортуванні, при вібраціях, при пересилці можуть бути травмовані і можна втратити рослинку. А мені того би не хотілося. Це що стосується саджанці, які я вкорінював. Саджанці, які щеплені. От вони знов все заплелося тут. Хоч я робив, коли я щіплював, робив прирізку на висоті десь сорок сантиметрів і робив окуліровку брунькою. Брунячки е, всі поприживалися, черешочки від листочків повідпадали. І маю надію, що все приживеться. Взимку над брунькою зріжу цей пагін і брунька піде в ріст, бо коренева система нарощена вже теж з двохлітровий такий горщик почала вилазити із горшка. Коренева система тут потужна, бо от такі, бачите, які прирости дали ще після прищепки дали метрові прирости. Ці сіянці, які сіялися у квітні місяці, на щеплення ще не підходять. Піде на зимовку так у півлітрових контейнерах. От слимаки біду роблять. Дивіться, геть пооб'їдали. І борешся з слимаками, а по-любому, по-любому шкоду роблять. Прямо обглодують щось вони полюбили, дуже люблять актинідію, а це вже переключилися і на ківі. Бо ту актинідію, яку ставив на укорінення разом із ківі, то з'їли вщент. От тільки відходить. От коренева була, гарно розвивалися, слимаки скосили все. От. От така гарна коренева, все об'їло, то вже не саженець.
Ну, так що така ситуація. Хто тут місцевий, з двадцять штук можу продати, підходьте. А всі остальні почтою буде розсилка в травні місяці. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!